Радий вас вітати на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про сакральні знання, про паранормальні явища. З вами Валтасар. І ось наш, наші вихідні такі є буремні, е, застали е, нас е, тоді, коли е, лунають ці тривоги, на жаль. Але ж наближається наступний тиждень, і зараз, як завжди, як склалося вже традиційно, обираємо карту пораду для себе на наступний тиждень. Саме карту пораду. Карту пораду на наступний тиждень. Не енергетичний фон, а пораду. Перша, друга, третя, четверта карти. Зосереджуємося, відчуваємо інтуїтивно. Так, так. Заспокоїмо думки і поїхали. Перша карта в нас це туз пентаклів. Цього тижня ви дійсно можете придбати для себе щось, зробити велику покупку. Ви можете вкласти гроші, які принесуть вам хороший здобуток. Ви можете купити хорошу річ, і вона вас буде радувати. Також ви можете проявити милосердя, і ви можете комусь подарувати гроші. І також вам можуть зробити гарний подарунок. Приймайте і насолоджуйтеся життям. Карта досить позитивна і хороша. Е, наступна карта. Варто зосередити енергію в необхідне русло для того, щоб уникнути її витрати. Намагайтеся не вступати в конфлікти, тому що це може бути критичним, бо втрата енергії може бути погіршення настрою, депресивні стани. Тому енергію направляємо в те, що дійсно потрібно. Намагаємося відійти від ілюзій і практично дивитися на світ. Третя карта. Е- Королева мечів. Е- Цей тиждень може у вас пробудити е, такі депресивні спогади, це пов'язано із також частково з осінню. Е, Цього тижня варто е, поговорити із своєю мамою, якщо мама померла, е, бажано відвідати її могилу, налагодити певні е, стосунки ну, зі світом, тому що щось десь було порушено. З іншого боку, якщо ви приймаєте рішення, ви його вже робіть. Боятися, якщо ви вже його прийняли, ну не варто. Або пан, або пропав.
Е, виникла ідея – творіть. Тут ця карта має такі <laughs> дві, дві позиції, позитивну і негативну. Але ми тлумачимо її більш в позитивному руслі, тому що негативу в нас і так багато. Отже, якщо з'явиться ідея, обов'язково її втілюйте. Принаймні, плануйте, розписуйте її і е, творіть. І четверта карта для тих, хто обрав, це Паж Пентаклів. Е, якщо ви і пішли на якісь курси, навчайтеся. Якщо ви збираєте інформацію, збирайте її обережно. Це час е, таких знань, час корисної інформації. Особливо увагу звертайте на знаки, які будуть сипатися з усього світу. Це підказки безпосередньо для вас. В цілому ми бачимо, карти більш-менш носять позитивний характер. Я сподіваюся, що ці поради були для вас корисними. Вдячний буду за коментарі, а також уподобайки. З вами був Валтасар.